Цього року ми випускаємо в світ дипломованих 873 магістра. Ми робили для вас все можливе і в деякій мірі і неможливе для того, щоб ви у свій професійний розвиток ввійшли конкурентними. Бажаю вам, щоб кожне ваше рішення, яке ви будете приймати, незалежно від того, де ви працюєте, щоб воно приносило користь вам, нашій країні і всім нашим українцям.
Як на мене, ви сьогодні отримуєте не лише диплом магістра. Для мене це сертифікат. Сертифікат, який підтверджує вашу стійкість, вашу витривалість. Тому я щиро бажаю вам, щоб ваша кар'єра була такою ж блискучою, як фінансовий звіт, який був прийнятий аудиторами без жодного зауваження.
Податковий університет для мене рідне місце. Я тут навчався, тут пройшли кращі, дійсно кращі роки студентського життя. Я хочу закликати вас, цінуйте свій час, приймайте правильні рішення. І ваше рішення сьогодні – це ваше майбутнє завтра.
Я бажаю, щоб ви ніколи не зупинялися на своїх досягненнях. Що б не було в вашому житті, ви повинні мати ціль і йти до неї, не дивлячись ні на що.
Я хочу висловити від нас усіх велику вдячність нашим викладачам. Ну, в мене просто, я сидів, думав, ну немає слів, щоб описати, які ви в нас. Настільки круті, що я ще з вами хочу залишитись на аспірантурі.
СІМА співпрацює з університетом вже понад 10 років. І за цей час і викладачі, і студенти показали себе дуже працьовитими, дуже цілеспрямованими. Ви випускаєте в світ професіоналів, спеціалістів, які починають працювати на благо нашої держави.